Знайшла човник, який потрібен для того, щоб плести. Чоловік зробив отаку плашку. Вона якраз задає розмір ячейки 4 см. Навчилася, бо я не вміла, це було досить складно. Почала діставати нитки, це теж була велика проблема.
Кропивничанка Тетяна Зайцева з початку повномасштабної війни в своїй квартирі плете основи для маскувальних сіток військовим.
Ну, плету отак, беру плашку. Оцим човником вже навчилась. Набираю 150 петель, сітка. Потім в довжину 5,5 метрів, тому отакі позначки роблю, щоб не збитись. Оці сітки, вони якраз є антидроном. Капронова нитка, я їх плету зранку до вечора і кожен день. То днів за 7 я можу сплести. Як мінімум 4 на 8, а може трошки, ну так 5,5 в довжину я плету, коли її розтягнуть, воно трошки міняється. Кладу в целофанчик, щоб зручно було, щоб вона не запуталась.
Основи для маскувальних сіток Тетяна Зайцева раз на тиждень відносить в волонтерський центр сусіднього ліцею.
Добрий день, пані Тетяна. Дуже-дуже-дуже вам дякую. Ми обов'язково або сплетемо на сітку, або передамо, да, антидрон, передамо на антидрон.
Керівниця центру Тетяна Мутнова показує, плетуть сітки у коридорах, долучається 30 людей.
Вони працюють з самого першого дня, без вихідних, без свят, зранку до ночі. Спочатку сітка вішається, потім вона натягується, потім вона плететься. Сітка 9 на 6 – це 3 дня нам плести, якщо 5 на 6 – це 2 дня плести.
Порахувала, з початку повномасштабної війни сплели понад 2000 сіток.
Ну, на тиждень ми робимо 2-3 відправки. Запитів дуже і дуже багато, розписана вже зима. Незалежно, яка бригада, наша з Кропивницького, або це з інших регіонів хлопці, ми завжди всім допомагаємо.
Кропивничанка Наталія Полякова прийшла допомагати у центр наприкінці лютого 2022 року. Відтоді, каже, запити з фронту на сітки не припиняються.
Працюємо, бо інакше просто не можемо. І будемо працювати до перемоги. Разом наближаємо перемогу.
Маскувальні сітки необхідні, щоб приховати техніку та позиції. Потреба є завжди, незалежно від пори року, каже військовий Сергій Сергієнко.
Потреба виросла, росте в геометричній прогресії. В нашій військовій частині запит зріс. Якщо раніше нам потребувалося від 10 до 20 сіток, то зараз нам треба десь 50. Вони теж мають таку властивість, як псуватися. Рветься сама основа, може порватися. Ми та їх підлатуємо, але ж іноді їх треба оновлювати.
Зі слів керівниці центру, нині мають запит від військових на 38 сіток. Матеріалами для них забезпечать благодійники. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.